Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. В студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. За минулу добу на Донбасі загинув один український військовий, троє отримали поранення. У Києві демонтують небезпечні газові заправки. Таких у столиці понад 200. 2 тижні на тестування, 3 дні на ліквідацію аварії. Міська влада посилює контроль за проведенням гідравлічних випробувань. На Русанівці демонтували чергову незаконну газову заправку. Це вже дев'ятий об'єкт, який місто визнало потенційно небезпечним та терміново ліквідувало. Як все відбувалось, бачили наші журналісти.
Відсутність документів, неналежно оформлена земельна ділянка, сусідство із житловим масивом та зоною відпочинку. Усі ці порушення виявили на газовій заправці на вулиці Ентузіастів 1/2.
Ця заправочна станція не введена взагалі в експлуатацію. Тобто взагалі не зрозуміло, чи витримані будівельні будь-які норми при її будівництві. Друге, і дуже важливе, що немає дозволу Держгірпромнагляду на експлуатацію саме цього обладнання, яке використовується. Не зрозуміло, який технологічний процес використовується при заправці автомобілів.
Це не єдині зауваження до газового комплексу, адже, за словами рятувальників, цистерна розташована надто близько до готельного комплексу та поруч із житловими будинками.
Ви бачите, що менше 100 метрів відстань від даного газового комплексу до перших житлових будинків. Ці порушення можуть привести до того, що ми отримуємо непідконтрольний виброс газу, який може привести до взриву в зоні відпочинку та біля жилих масивів.
Тож заправку одразу внесли у список на терміновий демонтаж. Не погоджується з вердиктом власниця АЗС. Пані Олена пояснює, на цьому ринку працює близько 10 років. Каже, на заправку усі дозволи є.
Все дозвольные документы были предоставлены в КМДА. О том, что они говорят, что это незаконная заправка, у автостоянки есть землеотвод. И я стою на территории автостоянки. Я плачу акцизный сбор, я плачу НДС. У меня достаточно большая прибыль. Я это все провожу совершенно законно.
У місті ж заперечують, документів не бачили, а отже вже другий місяць заправка працює нелегально. Міський голова Віталій Кличко зазначив, це не єдиний випадок, адже з 380 газових АЗС столиці незаконних понад 200.
Ми повинні всі працювати виключно з законів. І у нас випадків дуже багато, коли газові заправки стоять біля будинків, Біля дитячих садків, не маючи жодних документів. І не дай Бог, така ситуація, як буде, як в Василькові, хто буде відповідати? Тому що у нас є всі підстави і приписи МЧС для того, щоб забезпечити безпеку киян. І це є пріоритетом.
Поспілкувавшись з мером, власниця самостійно прибрала газову заправку.
Я пригнала манипулятор и хочу теперь забрать свое оборудование. Мне придется искать новые места.
Своєю чергою Віталій Кличко зобов'язав комунальників попереджати підприємців про демонтаж, аби усі вони могли власними силами вивезти своє обладнання.
Розмовляємо з власниками, щоб вони власними силами їх забрали. Якщо дій ніяких не буде, ми будемо вже вимушені це зробити, щоб не допустити ні в якому разі, якщо нема дозвільних документів, щоб, не дай Бог, стався вибух чи пожежа і могли постраждати люди.
Загалом це вже дев'ята заправна станція, яку місто визнало потенційно небезпечною та першочергово демонтувало. До кінця місяця мають ліквідувати ще 5 незаконних газових АЗС. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Понад 1000 столичних будинків нині без гарячої води. Комунальники називають дві причини припинення водопостачання – гідравлічні випробування та пориви під час перевірки мереж. Ліквідувати всі аварії швидко неможливо через їхню велику кількість. Тему продовжить Світлана Жайворонок.
Будинок на вулиці Глінки, 5, понад місяць без гарячої води. Зникла вона у травні після того, як «Київенерго» провів гідравлічні випробування їхньої мережі 61-го року побудови. А далі майже детективна історія.
Мали пошкодження в бойлері. Пошкодження було ліквідоване, але після цього мав факт крадіжки елементів бойлера, була порушена автоматика. Ми це також залагодили. Після повторного пуску мали два повторних пошкодження.
Ремонтні роботи досі тривають, бо бригади спрямовують перш за все на об'єкти, де живе більше споживачів. Проте тут обіцяють справитися за кілька днів. Частину труби замінять новою. КМДА закликає «Київенерго» залучити до робіт додаткові ресурси, аби прискорити подачу гарячої води.
У нас за законом 2 тижні на випробування, плюс 3 дні на ліквідацію аварії на мережах гарячого водопостачання. От фактично ми маємо 18 днів. Ми бачимо, що зараз по багатьох об'єктах в місті цей термін значно перевищений.
Така ж ситуація і в будинках номер 23 та 25 на вулиці Мартиросяна. 40-річна мережа теж не витримала гідравлічних випробувань. Пориви у двох місцях. Комунальники обіцяють завершити роботи за 2 дні. Влада – жорсткий контроль.
Мер міста доручив контролювати кожну адресу, кожне пошкодження, тому що ми не можемо перевищувати терміни, які Допущені, да, відповідно до законодавства, і подавати гарячу воду в будинки якомога скоріше, там, де завершується випробування, там, де виконуються роботи.
Аби таких аварій було менше, треба міняти зношені труби на нові хоча б по 200 кілометрів у рік, кажуть у «Київенерго». Однак грошей на це бракує. Із 240 мільйонів гривень інвестиційних коштів компанії більшу частину цьогоріч витратять на встановлення будинкових лічильників тепла. На тепломережі спрямують ті, що залишаться.
Ті гроші, котрі у нас залишаються в інвестиційній програмі, це біля 50 мільйонів. Ми плануємо використати на реконструкцію 9 ділянок теплових мереж. Це близько 30 кілометрів теплових мереж, де будемо застосовувати сучасні технології, попередньо ізольовані металеві та попередньо ізольовані пластикові труби. Термін їх експлуатації більше 50 років.
Тому поки ефективнішого методу перевірити і відремонтувати найвразливіші місця теплових мереж, ніж гідравлічні випробування, енергетики не мають. Кажуть, краще вже влітку потерпіти без гарячої води, аніж взимку залишитися геть без тепла. Столична влада також спростовує чутки про те, що гаряче водопостачання відсутнє через економію газу.
Жодного відношення до газопостачання проблеми з гарячою водою не мають. Всі котельні працюють. Єдина причина – це проведення гідравлічних випробувань і аварії, які відбуваються після цих випробувань, і, звичайно, час, який потрібен на їх ліквідацію.
Тим споживачам, які не отримували гарячу воду, плата за послуги не нараховуватиметься. Світлана Жайворонок, Денис Кладов, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій на Донбасі один український військовий загинув, троє отримали поранення. За повідомленням Андрія Лисенка, речника адміністрації президента, на Маріупольському напрямку бойові дії в Широкіному велись в цілодобовому режимі. Противник застосовує широкий спектр озброєння, зокрема реактивні установки «Град-П».
На Донецькому напрямку ситуація найскладніша. Бойові дії в районі аеропорту та Мар'їнки тривають безперервно. Під Горлівкою ситуація відносно стабільна, незважаючи на ряд ворожих провокацій, застосування там важкого озброєння незаконними збройними формуваннями не зафіксовано. На Луганському напрямку бойовики провели серію обстрілів наших позицій пізно ввечері. Найбільш складна ситуація у місті Щастя. Внаслідок ворожого мінометного вогню там поранено двох цивільних осіб.
Національний медичний університет Богомольця цьогоріч випустив 1700 дипломованих лікарів. Серед них і військові медики. Близько 40 випускників могли б нині вирушити в зону АТО і рятувати поранених, стверджує керівництво вишу. Втім, можуть там застосовувати свої знання лише як рядові медики. Чому, дізнавалась Наталя Сарданова.
Юрій простих шляхів не шукає змалку, тож втілив заповітну мрію стати не простим лікарем, а військовим. Але щоб здобути свої погони, після шостого курсу хлопець має ще продовжити навчання.
У мене зараз інтернатура 2 роки. Я надію, що все ж таки війна закінчиться на Сході через 2 роки. Але якщо буде потреба, тобто я готовий їхати, допомагати. Я рахую, ми даємо клятву лікаря.
Таких як Юрій, цьогоріч у медичному університеті Богомольця близько 40 з-поміж 1500 випускників. Але це зовсім не означає, що кожен студент, що закінчив факультет підготовки лікарів для Збройних сил України, піде армійськими стежками. Військове звання держава отримувати не зобов'язує, тож більшість стають звичайними лікарями.
На жаль, вони за своїм розподілом і за тим, як вони навчалися за програмою, вони абсолютно не відрізняються від їхніх колег із двох медичних факультетів за спеціальністю лікувальна справа. Вони не проходили військові кафедри і вони не виходять офіцерами запасу, так як виходило, наприклад, наше покоління. І зараз, коли у нас війна в нашій країні і такі колосальні проблеми, ну, це не має продовжуватися далі.
Потреби у військових лікарях на Східному фронті до 7% від числа солдатів Збройних сил України. Нині ж їх не більше 3% фахівців, а факультет підготовки медиків для української армії в Богомольця єдиний на всю Україну.
Наша мета в тому, щоб цей факультет відродити і зробити його таким, як ми задумували його в 97-му році, коли відкривали цей факультет. Коли вони після четвертого курсу на п'ятий-шостий курс стають курсантами, одягають військову форму, стають кадровими військовими і 100% прямують в Українську військово-медичну академію для отримання військового звання кадрового медичного військового лікаря.
Разом з Міністерствами охорони здоров'я, науки і освіти та оборони у виші вже обговорюють відповідну нормативно-правову базу. За нею студентів військових медиків має побільшати до сотні.
На жаль, багато часу вже втрачено. З 1 вересня це вже не відбудеться. В ідеалі це ми зможемо так почати працювати тільки з 1 вересня 2016 року, тобто ми втратимо ще рік.
Якщо програми втілять, дефіцит військових медиків у виші обіцяють покрити вже за 2-3 роки. Наталія Сарданова, Денис Кладов, телеканал «Київ».
Міністерство закордонних справ сьогодні у День кримсько-татарського прапора встановило національний стяг кримських татар біля приміщення відомства. За словами мера столиці Віталія Кличка, нині понад 5 тисяч татар вимушено переїхали з Криму до Києва. І завдання міської влади – зробити все, щоб вони почувались тут як вдома, сказав міський голова, вітаючи кримських татар з Днем національного прапора. Уперше прапор було затверджено Курултаєм 1917 року. Завтра з 13 години Хрещатик перетвориться на спортивне містечко. З нагоди Дня молоді до вечора тут працюватимуть майданчики з екстремальних видів спорту. Показові виступи екстремалів, змагання із скейтбордингу, велотріалу, паркуру, брейкдансу, стріт-воркаут «Київ».
Усі охочі зможуть безкоштовно отримати урок хіп-хопу та спробувати власні сили під керівництвом інструкторів. Також відбудуться показові виступи з американського футболу і майстер-класи з йоги. О 15-й всіх охочих запрошують долучитись до руханки під керівництвом відомих спортсменів. Також протягом дня триватиме і анонімне тестування на ВІЛ. Для найменших відкриють дитячий спортивний майданчик з мініфутболом, хокеєм та настільним тенісом. У зв'язку зі штормовим попередженням з'явилася загроза підтоплень у деяких місцях Києва. Міська влада готова до оперативного реагування на наслідки негоди та їх ліквідації. Про це повідомляє управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА. В разі сильних злив у місцях ймовірного підтоплення організують чергування ДАІ, служби пожежної безпеки та аварійно-рятувальних служб, а при потребі забезпечать відкачування води та інші заходи. Серед потенційних адрес – Привокзальна площа, станції метро Лук'янівська і Дорогожичі, перехрестя вулиць Автозаводської та Полупанова, перехрестя вулиць Теліги, Мельникова і Щусєва, а також на перетині Фрунзе і Сирецької. КМДА просить киян за можливості не використовувати власний автотранспорт під час зливи. Після новин на телеканалі «Київ» програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір, вам слово.
Вітаю, Ростиславе. У трьох розмовах програми «Столиця» ми сьогодні будемо багато говорити про роль і місце України у світі, про євроінтеграцію, виконання мінських угод, допомогу міжнародних партнерів. Але при цьому торкнемося і низки внутрішньополітичних питань, зокрема децентралізації, майбутніх місцевих виборів, боротьби з корупцією та інших. Першою до студії завітає народний депутат Олена Масоріна, а після 20-ї години її змінить Віктор Таран, голова Центру політичних студій та аналітики, політолог, публіцист, громадський діяч. Чекаємо і на вас, колего.
Дякую. Основні підсумки дня журналісти СТН підіб'ють традиційно о 21-й, а зараз ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. У здобутку збірної України вже 40 медалей на Європейських іграх у Баку. Сьогодні потішили нагородами. Боксер Ярослав Самофалов виграв бронзу у категорії до 69 кілограмів. У плавця Андрія Хлопцова також бронза у плаванні на 50 метрів на спині. Це вже друга нагорода спортсмена в Баку. Інна Черняк, Олександр Помінов та Наталія Ніколайчик виграли золото, срібло та бронзу у змаганнях з дзюдо серед слабозорих спортсменів. І срібло виграли наші баскетболістки у змаганнях 3 на 3. Також гарантував собі медаль Геворг Манукян, який вийшов до фіналу вагової категорії до 91 кілограму.
Сьогодні на Київському морі розпочався відкритий чемпіонат України з вітрильного спорту серед крейсерських класів яхт. 25 екіпажів вишикувалися на церемонії відкриття. За традицією прапор України піднімають переможці попереднього чемпіонату. Але оскільки ця регата перша, яку проводять за новою формулою, цю місію здійснили легендарні яхтсмени Сергій Пічугін і Родіон Лука. Вітер в акваторії виявився надто сильним для проведення перегонів. За регламентом яхти не можуть змагатися, коли його швидкість перевищує 28 вузлів. Тож, коли флот вийшов на старт, судді зафіксували вітер у 30 вузлів і учасники повернулися на берег. Аби чемпіонат відбувся протягом наступних 3 днів, треба провести 4 перегони. Історичний момент чемпіонату – він перший, що проводиться за прийнятою у світі системою обмірювання яхт ОРС.
У нас существует наша внутренняя система НПВ, которая понятна для наших спортсменов, для украинских спортсменов, но непонятна всему миру. И поэтому любой спортсмен из Европы не может сюда приехать, ему надо обмерить яхту. А так система международная, и мы адаптируемся. И к нам приезжают. Кстати, здесь уже в который раз участвует экипаж из Великобритании. Надеемся, и другие страны подтянутся.
У Києві найкращі майстри рукопашного бою змагалися за Кубок президента України заради миру. У турнірі взяли участь команди 9 силових структур. Кожен з 52 учасників переміг у кваліфікаційних змаганнях у своїх відомствах і на турнірі провів на татамі по 3-4 поєдинки. Бої тривали у 6 вагових категоріях. Уважно спостерігали за перебігом сутичок і представники більш класичних видів спорту. Головний тренер «Динамо» Сергій Ребров та віце-президент Федерації гімнастики України Ірина Дерюгіна. За підсумком змагань перше місце посіла команда Прикордонної служби України. Другими виявилися нацгвардійці, а третіми – працівники пенітенціарної служби. Серед тріумфаторів відзначимо бійця управління Державної охорони України Олександра Волкова, який виграв у номінації за кращу техніку рукопашного бою.
На даний момент, звичайно ж, спорт на другий план пішов, з зрозумілих причин. Але кожен співробітник, ну, має знати базові прийоми рукопашного бою.
Якщо ви бачили нашу емблему, на ній нарисована одна рука, намальована, зупиняє другу руку з ножем. Це значить зупинити агресію. Ми не агресивні люди, українці.
Правильне гасло цього турніру – заради миру, щоб було мирне небо над головою. Але воно досягається лише сильними м'язами і військовими потугами в наш час.
Наразі це все. До зустрічі.